Чому з кожним роком ми біднішаємо і як з цим боротися? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Мене звати ЯрославРогач, і на цьому каналі я ділюся своїм емігрантським життям. Я вже 4,5 роки живу в Америці, в штаті Каліфорнія, і ділюся своїм досвідом. Якщо хочете дізнатися більше про мене, підписуйтесь на мій інстаграм-аккаунт, посилання в описі до цього відео. Так от, друзі, тема сьогоднішнього нашого відео – це чому ми біднішаємо з кожним роком і як це виправити. Зараз люди працюють набагато більше, ніж будь-коли, але вони не почуваються багатшими, а навіть відчуваються біднішими, як і фінансово, так і емоційно. Чому так відбувається? На це впливають декілька факторів, про які я сьогодні розкажу. Як завжди, тестуємо для вас формати зйомки, тому беру вас на прогулянку по своєму району і будемо розкривати сьогодні цю тему. Причина номер один – це інфляція. Якщо простими словами, інфляція – це обезцінення валюти. Наприклад, на даний момент середня інфляція складає 3%. Якщо ми беремо дані за останні 10 років. Під час ковіду вона була аж 7%. Це crazy багато. Зараз розкажу простими словами, що означає інфляція. Якщо ви, наприклад, маєте 1000 доларів, при інфляції 3%, те, що ви могли купити зараз за 1000 доларів, через 10 років ваші 1000 доларів вже будуть 700 доларів. Ну, тобто це будуть ті ж самі 1000 доларів, але цінність цих грошей буде вже не 1000, а 700. Тобто за 10 років при інфляції 3% валюта обезціниться на 30%. І просто уявіть, що під час ковіду інфляція була 7%. Тобто за 10 років при інфляції 7% валюта обезцінилась би на 70%. Тобто ваші 1000 доларів за 10 років би стали 300 доларів. Ну, це дуже багато. І, власне, через інфляцію ми відчуваємо гроші з кожним роком все менше і менше. Тобто ви можете згадувати, там, що 10 років назад ви там за 100 доларів могли купити там купу продуктів, а зараз ви витрачаєте там 500 доларів на продукти. І це все через інфляцію. Як інфляція впливає на нас? Збільшуються ціни, але зарплати залишаються тими самими. І відповідно з кожним роком ми все менше і менше можемо дозволити собі щось купити. Власне, ось так це напряму впливає на нас. Ну і ще як впливає це на нас, ті гроші, які ми маємо на своєму рахунку, наші заощадження, вони втрачають свою цінність. Ті самі, умовно скажемо, 10 тисяч доларів, які ви тримаєте на своєму банківському рахунку, з кожним роком обезцінюються приблизно на 3%, іноді навіть більше. Тобто жити стає дорожче, люди відчувають себе більш біднішими навіть при гарних зарплатах. І це, власне, проблема. Знаєте, якщо провести паралель, це як підніматися по ескалатору, який їде вниз. Ми хочемо піднятися наверх, а він їде вниз, і, відповідно, нам з кожним разом потрібно все більше зусиль прикладувати для того, щоб піднятись нагору. Причина номер два, чому ми відчуваємо себе біднішими з кожним роком, ми стали залежні від кредитів. Кредити на авто, телефони та речі, які нам взагалі не потрібні. Виходить так, що люди працюють не заради життя, а щоб розплачуватись по кредитам. Фішка в тому, що реклама постійно нас стимулює щось купувати. І маркетинг зараз на такому рівні, що Просто неможливо сидіти, щоб не мріяти щось купити. Я не скажу, що це проблема, але як-не-як це впливає на те, скільки ми <laughs> маємо грошей. Тому що ми дуже часто ведемось на рекламу, і ми часто собі купляємо речі, які нам насправді не потрібні, тому що нам дуже гарно це прорекламували. Також хочу сказати, що багато людей, вони не бідні, вони не мало заробляють, просто їхній весь дохід зжирають всякі підписки, всякі непотрібні речі, які ми купляємо. Середньостатистична людина має зараз в Америці купу-купу різних підписок. Взагалі хочу сказати, що тут такий культ підписок. На все маєш підписки, і ти помісячно за щось платиш. Як і за кредити, можна сказати, що це ті ж самі підписки, просто під іншим виглядом, так і на якісь Netflix і так далі. Я не скажу, що підписки і покупки, там, щоб себе порадувати, це погано, просто вони забирають в людей зараз дуже великий відсоток їхнього доходу. Можливо, якщо б вони перенаправили цей відсоток доходу на якісь дійсно важливі штуки, типу на інвестиції або на якісь речі, які принесуть користь, а не просто порадують вас одномоментно. Причина номер 3 – це брак фінансової грамотності. Це взагалі моя улюблена причина. Знаєте чому? Тому що я переїхав жити від батьків в 16 років, тому що я познайомився із своєю дружиною. Ну, на той момент вона ще не була моєю дружиною, але на даний момент моя дружина. І ми почали жити разом самостійно, в такому дуже молодому віці почали жити разом. І я просто був в шоці, як взагалі жити доросле життя. Тому що в школі нас не вчать якимось скілам, якимось навикам, які дійсно пригодяться нам в житті. Ну, наприклад, коли я зіткнувся з проблемою, як мені зняти хату, як мені орендувати хату, я не знав, що робити, як домовлятися, як взагалі, де це робити. Так само, як шукати роботу, де шукати роботу, на яку роботу краще піти спочатку там, і так далі. Тобто такі моменти, коли ти стикаєшся із дорослим життям, ти розумієш, що тебе школа якось взагалі не підготовила до якихось таких моментів. І це, я вважаю, дуже велика проблема. Я вже не говорю про те, що нас не вчили якоїсь фінансової грамотності. Тобто, що потрібно відкладати гроші, що потрібно мати фінансову подушку і так далі. Тобто це все, що я знаю, чим я ділюся з вами, це все було просто здобуто на своїх помилках. На помилках, які я робив і які коштували дуже багато нервів або грошей. Я вважаю, що школа має якось, як мінімум, давати базу того, як жити в дорослому житті. Щоб люди просто не були як вівці, коли їм треба знайти роботу, знайти хату там і так далі. Знаєте, я недавно дивився серіал, і там показували працівників в фастфуді, і вони були такого віку десь, ну, в районі 30 років. І вони так, знаєте, розсуждали про життя, розсуждали там про, ну, показували їхній бит, як вони живуть, що вони говорять там і так далі. Це просто окремі кадри з серіалу. І я просто дивлюсь і розумію, що, ну, звісно, це серіал, це не реальне життя, але ж, ну, в реальному житті ж така сама штука. Що ось ці люди, які там ще в 30 років там працюють, ну, на якихось таких базових роботах, на фастфуді і так далі, як їм вирватися з цієї, можна сказати, фінансової пастки? Тому що вони конкретно обсуждали, що їм ні на що не вистачає грошей. І фішка в тому, що вони просто нічого не змінювали, тому що вони навіть не знали, що їм робити, як їм змінювати життя. Вони не знали, що треба відкладати гроші там і так далі. І саме жахливе в цьому це те, що деякі люди так живуть все життя, так і не дізнавшись, як його жити, як покращити своє життя. І це реально жахливо. Якщо б цих людей направили, якщо б їм сказали: слухай, чувак, тобі треба відкладати там хоча б 10% від своєї заробітної плати або інвестувати якусь там певну суму кожного місяця. Ну, тобто до 30 років людина б уже точно мала б якісь гроші, які б дали їй впевненість, можливо, поміняти роботу, можливо, почати свою справу. Ну, тобто, якусь впевненість, щоб почати міняти своє життя. А так люди просто живуть, заробляють там 3-4 тисячі доларів на місяць, і ці 3-4 тисячі доларів просто в нуль витрачають. Або ще й залазять ще в кредити і винні ще більше, ніж вони заробляють. Тут така фішка, що багато людей потрапляють в таку пастку. Це реально проблема, тому що люди не підготовлені до цього життя. І знаєте, одна із причин, чому я ділюся своїм досвідом, тому що я розумію, якщо б в мої 16, 17, 18 років, коли я як вівця був, не знав взагалі, як жити це життя, як все влаштовано, якщо б мені попався такий канал і просто людина ділилася б своїм досвідом, це було б максимально цінно для мене. Тому, якщо вам цінно мої поради, мій досвід, поставте лайк, напишіть в коментарях, це буде нереально цінно для мене. Тому що я з цього каналу нічого не заробляю. Да, тобто це моє хобі. Я просто хочу ділитися, тому я ділюся з вами. І знаєте, не те, що я не заробляю з цього, я ще в це вкладаю. Тому що монтаж, тому що мій час, це все, ну, все коштує грошей. Це просто, знаєте, такий, можна сказати, благодійний проєкт, цей канал «ЕМІГРАНТИ», чисто для того, щоб давати цінність в цей світ, давати цінність українцям, які хочуть гарно жити. І я, власне, кайфую від того, що я можу ділитися своїм досвідом, що це комусь може змінити життя. Четверта причина, чому ми відчуваємо себе біднішими з кожним роком, це те, що ми женемося за картинкою успіху. Знаєте, Інстаграм, Ютуб завжди нам Нав'язує таку думку, що треба все й одразу і саме краще. Дуже часто люди витрачають гроші на статус, а не на розвиток. І це також є великою проблемою. Люди хочуть здаватися успішнішими, ніж вони є насправді. І часто собі купляють речі, які вони не можуть собі дозволити, і заганяють себе знову ж таки в борги. Наведу приклад. Людина хоче виглядати крутою і купляє собі машину в кредит. Умовно скажемо, якийсь класний Мерседес. І платить за нього там тисячу, 2000 доларів на місяць. І людина, типу, може платити за цей Мерседес, але в неї набагато менше залишається грошей. І, відповідно, вона собі менше може дозволити. Зате вона закриває собі потребу, що от в мене класна машина, всі там думають, що я такий класний і так далі. І, власне, це велика проблема, тому що люди себе трошки, так, знаєте, обманюють, а потім фігачать день і ніч, щоб оплачувати ці кредити, щоб просто показувати гарну картинку. Тому моя рекомендація вам: робіть все крок за кроком, step by step. І якщо ви розумієте, що ви ще не можете собі щось дозволити, то краще дозволити собі те, що ви можете дозволити. Тому що оцей такий, знаєте, самообман, він ні до чого хорошого не приведе, і він просто дуже часто людей закапує. В тому плані, що людина має якусь гарну річ, але вона нещаслива. Вона нещаслива, бо їй за ту гарну річ треба працювати і працювати і працювати. А через те, що у нас важливість, там, знаєте, в нас все розписано, всі гроші, ми дуже себе невпевнено почуваємо. Причина номер 5 – це одне джерело доходу. Це дуже велика проблема, тому що, знаєте, ми живемо в такому світі, який кожен день змінюється. Штучні інтелекти, всякі розробки, які замінюють людей. Коли не зайдеш в новини, завжди знайдеться якась стаття про те, що якась розробка замінює людей. Так от, дуже важливо мати декілька джерел доходу, тобто диверсифікувати свої доходи, щоб навіть якщо щось у світі зміниться, щоб ви не втратили своє джерело доходу. Тому що, ну, от зараз, наприклад, в Америці, що там ці CDL забирають в емігрантів, і, відповідно, люди там не можуть на траках їздити. А це весь дохід їхньої сім'ї був, наприклад. Да? Це стає величезною проблемою для людей, їм треба максимально швидко знаходити якісь варіанти, як заробляти. Тому я ніколи не ставлю ставки на одне джерело доходу. Я зараз маю близько 5 джерел доходу і постійно шукаю нові джерела доходу. Не тому, що я переживаю за ті, що в мене є, а тому, що з кожним джерелом доходу я себе почуваю все більш впевненіше і впевненіше. І вам рекомендую також розширяти свої джерела доходу. Це як ніколи актуально зараз. Друга частина нашого відео – це про те, як боротися з цією проблемою, як не відчувати себе біднішим з кожним роком. Перша моя рекомендація – це вести облік своїх грошей. Це критично важливо. Це мені в свій час допомогло зрозуміти, що зжирає мої гроші і які витрати я міг Відмінусувати. Якщо ви цього не робите, то це крок номер 0. Потрібно вести облік своїх витрат, бачити, на що ви витрачаєте у відсотковому співвідношенні. Коли ви це бачите, вам буде набагато простіше це оптимізувати. Бо фішка в тому, що люди часто бідні не через те, що вони мають маленький дохід, а через те, що вони витрачають, ну, гроші просто уходять. Як вода, туди-сюди, і, власне, не залишається нічого. Але якщо це оптимізувати, то навіть із невеликою зарплатою можна відкладати гроші. Можна відкладати гроші, можна інвестувати гроші і, власне, з кожним роком себе відчувати не біднішим, а більш впевненішим. Тому що ви розумієте, що ваша фінансова подушка збільшується, чи ваш інвестиційний портфель збільшується, і, відповідно, ви себе почуваєте дуже добре. Моя рекомендація номер 2 – це прибрати дрібні витрати. Я не буду тут рекомендувати вам не купляти каву, а замість цього краще інвестувати гроші. Тому що я просто ненавиджу такі поради. Ну, типу, все одно є речі, які не можна відміняти, які потрібні в житті, тому що це вас драйвить. Це, власне, дає вам сили, мотивацію щось робити. Ось для мене, наприклад, чашка класного капучино вранці це дуже важливо, це святе. І це дає мені мотивацію вранці працювати. Те, що вам приносить задоволення, те, що вам, знаєте, ваша така приємна щоденна рутина, її, звісно, не потрібно відміняти, але тим не менше в нас в кожного є купа витрат на якусь єрунду, яка нам не потрібна. І якщо ви почнете вести облік своїх грошей, то ви зрозумієте, яка це єрунда, і зможете це відмінити в своєму житті. Тому що, знаєте, коли людина заробляє мало, вона дуже любить шопінг, <laughs> дуже любить купляти. І чим більше людина починає заробляти, тим менше вона купляє. Да, це такий парадокс, хоч і в людини стає більше грошей, і вона може собі більше дозволити, але люди собі менше купують, тому що вони розуміють, що для них важливо, а що не важливо. А коли людина мало заробляє, то вона купляє для того, щоб показати мозку, що вона, власне, може щось купити. Для того, щоб було не так боляче відчувалося, що ти мало грошей маєш. І, власне, зі збільшенням доходу оцих витрат мілких, там, знаєте, просто себе в моменті порадувати, таких витрат стає все менше і менше. Рекомендація номер 3 – це зробити фінансову подушку. Це критично важливо. Да? Ну, в принципі, кожен пункт критично важливий, але почати рахувати свої гроші і зробити собі фінансову подушку – це самі важливі кроки. В ідеалі потрібно мати фінансову подушку на 3-6 місяців для того, щоб ви могли не переживати, для того, щоб ви могли спокійно робити свої справи, власне, розвиватися. Тому що коли у вас грошей тільки на сьогодні, умовно кажучи, то ні про який спокій, ні про яку впевненість взагалі не може йти й мови. І знаєте, я хочу вам сказати, що Фінансову подушку можна зробити на будь-якій роботі. При будь-яких обставинах можна відкладати гроші. Умовно кажучи, 10% може відкладати будь-яка людина. Заробляєте 3000 доларів, відкладаєте 300 доларів, через рік у вас вже фінансова подушка на плюс 1-2 місяці життя. І остання моя рекомендація – це створити додаткове джерело доходу. Навіть якщо ви працюєте на роботі, є купа додаткових джерел доходу, які ви можете поєднувати з основною вашою роботою. Наприклад, продавати на американських маркетплейсах, що, власне, я роблю. Це відбувається абсолютно без прив'язки до місця і, відповідно, ви можете без проблем поєднувати це з основною роботою, працювати там після роботи або до роботи, або у свої вихідні. І це дуже круто. І я хочу сказати, що таких можливостей в нашому світі зараз дуже багато. Я займаюся американськими маркетплейсами, також соцмережами займаюся, але це не означає, що тільки з цього можна заробляти. Да, є ще купа різних способів заробітку онлайн. Я також заробляв на фотостоках, продавав фотографії, я працював на Upwork. Да, тобто, якщо у вас є якісь скіли, можна себе попробувати як фрілансер. Я також заробляв із Ютуба, з анімацій дитячих. Тобто варіантів заробітку дуже багато. Було б тільки бажання. Коли є така ціль зробити джерело доходу, то, власне, ви до неї дійдете, якщо ви, звісно, будете щось робити для цього. Але просто, щоб ви розуміли, що це абсолютно реально, і вам не потрібно мати якусь університетську освіту для того, щоб реалізувати якесь додаткове джерело доходу. Боже, зараз навіть в чата GPT запитайте, з чого я можу заробляти, там, не маючи досвіду, і він вам список надасть, і ви собі виберете те, що вам максимально відкликається, і вже будете копати далі. Знаєте, це була остання рекомендація, але я додам іще одну. Якщо ви не інвестуєте, то я б вам дуже радив би почати інвестувати. Я інвестую в ринок американських акцій, і з кожним роком я бачу, як мій портфель зростає. Тут головна фішка в тому, що абсолютно будь-яка людина може почати це робити, тому що тут немає якогось мінімума. Навіть там акція, наприклад, коштує $300, але ви можете частинку цієї акції купити там за $10. Просто треба розуміти, що інвестиції – це звичка. Просто кожного дня, кожного тижня, кожного місяця інвестуйте якусь суму і побачите, як у вас буде зростати портфель. І, власне, інвестиції в американські акції, вони перекривають будь-яку інфляцію, що дуже важливо. Тобто ваші гроші мало того, що не обесцінюються, так вони ще й зростають в ціні. Ось так, друзі. В принципі, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Було дуже цінно з вами поділитись. Якщо для вас було цінно, напишіть мені коментар. Можливо, у вас є ідея для наступного відео, теж буде дуже цінно, тому що я дуже часто беру ідеї з ваших коментарів. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
We can get high.